Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні чуємо це коротке Євангеліє про покликання 12 апостолів. І там вказано, власне, що Ісус покликав своїх учнів. Отже, ці апостоли, які були біля Ісуса, які були в школі Ісуса, можна було сказати, формувалися, навчалися. Прийшов момент, коли Ісус їх кличе, кличе поіменно. Для нас це важливо, що Ісус кличе поіменно, тому що ми не є якась така однорідна сіра маса, які разом, коли збираємося, то просто є група людей. Ісус, коли кличе когось, кличе по імені. Ісус має відносини персональні, особисті з кожним. Тому так важливо, тому тут і вказується кожного цього учня ім'я, і пізніше вони отримують цей мандат, отримують завдання від Ісуса, Він їх відправляє проголошувати, зцілювати недужих, дає їм владу. Не просто так каже їм: ідіть і зробіть, чи ідіть і скажіть, а дає їм владу. Отже, апостол з грецької в перекладі є посол, той, який є посланий, який має завдання. І знаємо, коли, наприклад, посли від Ватиканського, від Святого Престолу, то мають спеціальний документ, спеціальну грамоту, дозвіл, де вони можуть бути пізніше в іншій країні, як бути цими посередниками, чи бути тими, які комунікують між одною державою і іншою, мають цей зв'язок. І, власне, так само і ці апостоли. І оскільки вони є послані, і оскільки їм дана влада Ісусом Христом, і оскільки вони мають завдання конкретне, то вони, апостоли, не йшли в своє ім'я, вони не йшли зі своїми стратегіями, зі своїми планами, зі своїми якимись, а вони йшли виконувати те, що їм сказав Ісус. І, власне, одна така історія є дуже цікава, тому що зараз з розвитком інтернету, технологій є дуже багато людей, які вважають, що вони все знають, і вони мають свої думки, свої такі теорії, що церква десь там сіли, придумали в якомусь столітті, що так насправді це не був Ісус. І, таких багато різних теорій. Отже, така одна історія 19 століття. Луї Пастер, який дружив з одним священником, і, власне, одного разу цей священник Луї Пастер, знаємо, науковець, він винахідник, винайшов антибіотик, винайшов різні вакцини, такий вчений. І отже, цей Луї Пастер, він зустрівся з цим священником, і священик готував недільну проповідь і каже до нього: як би ви, друже, вияснили, пояснили людям початок церкви, як пояснити людям, як розпочала церква, заснування. І тоді Луї Пастер каже до цього священника: візьміть, знайдіть собі 12 хлопців, яких ви знаєте, потім майте їх коло себе 3 роки, навчайте їх, і пізніше відправте їх в різні кінці світу, в різні міста, в Лондон, в Париж, в різні міста, і дайте їм таке завдання, там, проголошувати конкретне. Потім прийдіть через 2000 років і подивіться, чи хтось ще пам'ятає про них. Отже, такий приклад, щоб сказати, що після 2000 років християнство і добра новина продовжує розповсюджуватись по світі. То можемо з цього зрозуміти, що є Божий початок церкви, що Богом заснована є, Ісусом Христом заснована є Церква Христова. І це не є людське щось, якась ідея була людська. Інакше за 2000 років, можливо, ніхто би вже й не згадав і забули, скільки було різних теоретиків, різних філософів, різних ідеологів, і все це забувалося. А Ісус сьогодні всім нам у цей непростий, нелегкий час, бо, власне, ми коли думаємо про апостолів і про учнів Ісуса, ми думаємо про конкретних людей, і деколи забуваємо, що всі ми, християни, хрещені, охрещені, всі ми є покликані до святості життя, всі ми є покликані до проголошення доброї новини. І отже, хтось скаже, я не вмію, то має завдання теж навчитися, бути в тій школі Ісуса Христа. При парафіях є різні курси. Зараз в інтернеті можна знайти любу інформацію. Є багато літератури, немає такого переслідування. Можна зараз приготуватися. Отже, маємо відповідальність бути теж тими учнями, які були в школі Ісуса і які є послані голосити людям, які ще не знають Христа. І, власне, що казати? То, що Ісус сказав, проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Отже, ви, які зараз слухаєте, дорогі телеглядачі, це Боже Слово, це здійснюється в цьому моменті. Царство Небесне наблизилося. Амінь.